Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми будемо гуляти в інді хоррор під назвою Mystery, Curiosity and Seek the Truth, що в перекладі з англійського означає таємничість, цікавість і пошуки правди, істини, як хочете, так говоріть. Такий хоррор, знаєте, давно не було реально хоррорів, не записував, то ось до якийсь навіть ще й П К хоррор знайшов, тому давайте запишемо. Бачимо load game, но я не загружав ніяку гру, я тільки що скачав, да й одразу почав записувати. Тому давайте одразу стартанемо. Все якось дуже голосно в цій грі, то думаю, буде все нормально по звуку. По мікро точно, а от по звуку тихої гри буде, не знаю. Так, W, A, C, D рухаться, Shift бігать, shoot стрілять, пригать, що, блядь? Ліва кнопка миші і pick open door, відкривати двері, це аж на, на правій кнопці миші, ніхера собі. Number нуль, сховатися, а від кого <laughs> вже не знаю. Так, а для Example Notes. Before the game began, please. І, ну, що в мене ніхуя нема.
اسمي عادل.
Так, моє ім'я Адель, чудовий курс.
طبعا راح ادخل في صلب الموضوع. ما أدري إن كنت سمعت هالقصة ولا لا، لكن اللي سمعته من الناس اللي حولي يقولون إن في مكان معزول وبعيد عن المدينة،
Не знаю, якщо ти чуєш про це, but I hear from others around they say there is place. Друзі розказали про місце щось isolated away from the city.
ويقولون إن في مستشفى مهجور صار له أكثر من ثلاثين سنة،
Ізольоване від міста. І вони говорили, що госпіталь закинутий більш тридцяти років.
مثل مستشفى شهار للأمراض العقلية.
Like Shahar Hospital для ментально хворих.
قالوا لي الشباب إني ما أقرب له.
Друзі, а, гайси, чуваки підтримали мене і пішли разом до цього місця.
سألتهم ليش؟ وش فيه بالضبط؟
Я сказав, що, блядь?
قالوا لي لا تدخل أبد،
Вони говорили мені кожного, ми чули щось дивне і, і, і проходячи повз.
سمعنا إن في أشياء غريبة تحصل هناك. أكثر من شخص دخل وما قدر يطلع.
Тут а, більше одне про що.
من بعد ما سمعت الكلام حسيت إني قد سمعته من قبل.
Блядь, я не встигаю. Після почутої цього я чув, почувався хуйово, навірно, що написано As the days passed.
مرت الأيام وجلست أفكر في الموضوع، جاني فضول إني أروح المكان، ما أدري وش السبب.
Цей день настав. Як цей день настав, я тож подбав про більше. Це було цікавість. Я had to go. І я I made a decision.
قررت في الأخير إني أروح المستشفى الصحي.
Я зробив висновки і кінець.
وصلت المستشفى أخيرا، لكن أول ما دخلت سمعت صوت غريب وأحس هواء ما قدرت أتنفس، وفجأة جاني صداع وأغمى علي.
That I will go. Я буду йти. Сука, він вирішив йти так. But when I first go for I strange. Дивне відчуття, і я чув тяжке дихання, тяжке повітря.
بعد كم ساعة قمت لقيت نفسي داخل المستشفى، وهنا تبدأ القصة عن استكشاف.
Після п'яти годин, деяких годин, пару годин я прокинувся і знайшов себе в лікарні. І я from the beginning почав історію і реально exploration. Дуже багато чого я пропустив якісь слова, да ну я просто не встигав, може я... Так, health, сто відсотків здоров'я ми бачимо. Бачимо. Потенціал, а откуда я... Блять, save, continue, давайте продовжимо. Чуть би на exit не нажав, так. Так, а куди йти? Сюди, да, десь? Чи... Я откуда прийшов вообще, так? Так, права кнопка миші, я просто на Є вже біг Є з...
Двері противні. Так, е, what are you doing here? Що ти тут робиш? Хтось меч... Ой, ёб твою мать! Вже перший скрімер одразу сходу, я вже обосрався. Так, це, блядь, хтось мочою написав, да якось така ще й світиться в темноті, хотів сказати. Мене просто аж лякало, там ще такий якийсь чувачок лисий просто. Е, клавіатура, де комп'ютер, да, де, блядь, в принципі, всі інструменти, які треба, так. Е, щось на арабській написано, ніхуя не шарю в арабському, знаєте. Так, якісь доктора, кров кругом, хтось щось ріже когось. Е, Дверь заблокована. Ну, давайте далі. Так як я зрозумів з того, що ми переклали, то нашого персонажа звуть Адель. Його друзі пізданули, що тут є закинута лікарня. Він довго муч. Та відкрийсь ти! І це Адель, йому більш тридцяти... Ой, нікому тридцяти років. Це... Ой, бля, що це таке? Так, якісь, блядь, висипи, да? Єбать, ніхера непонятно. Думаю, мене забанять, думаю, там хуй якийсь намальований на плакаті, но пронесло. Це Адель, да, його, він пішов в лікарню, каже, о! Так, перестань. Так, що вже тридцять років як лікарня закинута, і тут якісь були хворі, ну, блядь, лікарня, це понятно, що хтось хворий тут був, бо це лікарня. Так, це місце із дуже страшне. You poor, ти бідна персона. Хуя себе, як узнали. Так. Двері самі по собі відкриваються. Що взагалі тут відбувається? Так, це якась текстурна двер, да? Ну, це понятно. Так, е, телефон. Ну, давайте позвонимо комусь. Алло, алло, но трубки ніхуя немає. Ось завісить, но ми її підняти не можемо. Так, може відкрити двері, но на що нам тут треба? Давайте все обслідуємо тут. Так. Графа у мене херова, може хтось би знав арабську, то переклав би мені це все, але тут така херова графа, що ніхера не понятно. Бо у мене ноут так, то не секрет, що це кусок говна, а не ноут, то... <laughs> Тому так і гуляю на низьких графіках, щоб при записі нічого не залагувало у мене. Так. Йобаний в рот, хто дихає? Ви чуєте це? Я теж. Давайте з'їбусь отсюда. Так, крові, крові вроді не було, як я знаю. Сподіваюсь, я виживу, да, все-таки з свого місця уйду. Єбать, це прям як мій живіт просто. Таке, блядь, коли не поїв довго. Так, е, Tab. Tab, Zero. Zero, блядь, я нажав случайно, сука, достань. November вісімнадцяте там щось було. Це, блядь, прямо як дата мого народження, знаєте. Сука, я пропустив, що там було. Ну ладно, я не буду більш такою. Сука, це двері, я думаю, це хтось до мене. Так, звідти я прийшов, ми одразу тут оце все побачили. Напис, це все, що тут написано, що нас вже женуть прочь, нас обозвали бідняком, коротше. Давайте пройдемо далі.
Ай, блядь! Так. Блядь, скрімери. Це хто висить? Дверь закрита і плюс ще скрімер виліз. Заебись, що скажу. Так, якась шиферина висить, не знаю, що це. Якийсь напис. Да-да, заходьте. Так, це щось. Нокаут. Типа нокнуте, да, типа застоплене. В дворі це ти. Хтось постукав в дверь, це ти, а, блядь. Сука, я просто, знаєте, нок... да, якось нокаут так пишеться в Бравлі, я думав, це таке саме, да, там, типа, застопить, щось таке, типа, а це взагалі інша тема. Тому будемо, блядь, знати. Це вам, бля, це вас Brawl Stars, бачите, чого людей доводить, що вони просто слова, блядь, путають. Так, якась херота. Блядь, ви бачите, там хтось був. Чи це мені так видиться? Ну не повинно, ми під якоюсь, блядь, амнезією. Чи... Бля, яка амнезія? Амнезія це ж взагалі як хвороба вроді. Під якимось наркозом, знаєте, так шатає. Так, я вийти можу сюди? Ні? Ні, це, походу, текстура так і далі є. Отсюда хтось виглядав? А, табличка. Тут дохіра табличок, да якихось однотипних, ну це поки що друга. You got the key. Давайте повернемось назад, може там щось треба, може оцю двері даже відкрити треба, вона близько просто. Так, ні, не треба. Так, ми ж бігати тут можемо, ну в принципі я не знаю, чи треба буде тако забігати, поки що ми бачили тільки скрімерів, бачили поки що дихання, да, типа за якесь захерачення, що дихав хтось у нас там в ванні, там нікого не було. Так, ключ заюзаний, це ближче двері, двойні даже. Так, о, па, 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 бля, заебись, це типу прийом у стоматолога, да? Все в крові, це чисто як я в сім років бачив прийом у стоматолога. Сука, хтось б'ється в конвульсіях. Так, це не листок. Тут. Е, November двадцять два, nineteen eighty-two. Це типа листопад двадцять другого, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Новий пацієнт прибув. Він говорить, not. Що, сука, ти... Та, сука, що ти робиш? Та покажи мені все. А як повністю глянуть? Як мені те повністю, сучка, глянуть? Таб? Нет. Одиниця тоже не, блядь. Там на арабській хорошо просто видно спереді, но ви зна... О! Все видно. Новий пацієнт прибув сьогодні, і я перевірив його ситуацію. Новий пацієнт виглядає eccentric. Eccentric я не їбу, що таке, тому я нічого не буду перекладати. Він, схоже, почав відчувати regret pains. Press number нуль to hide, щоб сховати. Вже ніхуя не ховається щось. Це на... Я на двойку нажав і схов... Та сука, то сховайся ти. Мені б ще якось минулу достать, да? А, може це один ще є. November вісімнадцять, прямо на мою днюху, через дванадцять років, як я родився, читайте. Тобто через дванадцять років я родився, якраз і там ця херня. Подождіть, як я це нажимав? Так, один.
А новий пацієнт came to, and та я перевір... А, це я читав. Так, давайте другу тоді. Новий пацієнт прибув дуже психічно, він не говорить, не задає питання, не відповідає. Доктор говорить мені, що це небезпечно, і мені commit the horrible, мені потрібно боятися. Піздець. Хуєта, да, не переклад. Ну, ну це може ще й моє місто в хіровий. Англійський теж є. Ну, в принципі, балакати якось можна, да, на якісь базові теми, а от деякі слова буває заблуджуються. Це буквально це з любим, з любої мови і любої людини, яка буде вчити, я ж вчить мову, да? В принципі, я вже давно вчу, но, блядь, щось ніхуя не йде прогрес, да? Ну, вроді є, нові слова, правда, є, вони ж прибі... О! А, це я тут був. Нахера, блядь, я це окаю, дивуюся. Так, heals нуль. Кстати, там ще й F P S ще вверху підписується. Імба. Йобаний в рот! Кості різнули, пирнули ножом. Ібем. О, йобаний в рот! Я просто кров бачив і ще тут хтось. Так. Блядь, чувак бідний. Голова одна валяється, да? Піздець, це ти орав, а? Блядь, а де, а де твоя дев'яносто відсотків всього твоєго тіла? Де ти подівся вообще? Чи тут ніхуя нема? Ніхуяшечки нема, да? Блядь, шкода чувака. Блядь, по голосу я б сказав, це якась дівчина орала, а не пацан. Ну це голова пацана всюди, всього, блядь, де ви, де ви, блядь, таких жінок бачили, а? Лисих ще, блядь, тим паче. Хоча, блядь, є такі, повірте. Давайте я на shift буду нажимати, в принципі, я не бачу ніяких небезпек, щоб бігти від когось. Ой, блядь, що мені робити, я не знаю просто, друзі, я не знаю. Там тупік, там немає куди пройти. Що? Подождіть, що це за дверки відкрили? Ми же сюди вроді прийшли, да? Чи ні? Ну і за кров. Вроді тут ми були вже. А ні, вроді не були. Блядь, якось появляється кожен раз новий, мені таке здається. Чи то просто, що мені так здається, бо гра якась навіть в напряженні не тримає, просто вона мені здається якось нудною даже, просто скрімери. Блять, закрито. Ну я в чого ні? Нашов, нашов нову дверку, а вона за... О! You got, ти получ... отримав ключ, давай там. Це ж не від тебе. Ні, ну, бля, ну я скоріш за все, це текстурні двері, тобто їх ніяко не відкрити. Вони просто не потрібні для проходження цієї гри. Давайте, коротше, я на shift нажму, прискорюсь трошки, щоб, щоб прискорити все проходження цієї гри. А, па-па-па-па-па. Тут вроді ми були, ну, двері безкорисні. Тут а там тільки одна двері, де, да, і там де те чел з головою. <laughs> Чел, тобто одна голова в нього і все. В принципі, в нього нічого іншого не залишилося. Подождіть, це відкривали ми.
Так. Так, hello everybody, де тут там? Сральник, да? Це, це ж ми тут були, ми там ту записку подобрали. Першу, яка у нас була, там, там де моя днюха написана, піздець. Забув чіпс, да? Коли забув днюху, можеш просто зайти в гру, покатать, да? Ох, бля, що це я знайшов? Перерізане горло, що за херня? Челік з ножом, да, як типу стоїть? Ну хз. Блять, якась херота, херабура намальована. Все, сховай нахер. А, я не знаю, до чого до куди мій ключ. В принципі, я тут должен був би бути, да, двері відкрили ми, тому нам тут немає що робити більше. Далі, далі обстежувати комнати, все, що там є. Так, ну давайте шукати, що тут. Куди це я заходив таке, що там було кров, да, кругом? Вроді сюди якраз. Просто там далі, як я вже повторюсь, то що там був тільки одноголовий чел. Ну, блядь, він взагалі без голови так-то. Як на кольосико крутнув, мене появилося. Та а. Тут вообще ж тупик, точно. Я подождіть, може двері відкрилися все-таки, я не знаю. Ну, давайте ризикнемо. Блядь, все закрито. Я тут ключ, кстати, еле-еле побачив. Бля, помните, да? Я такий кажу, ніхера нема, а потім бах, там ключик ще під ногами валяється. Ну, в принципі, нормально, дефолтно. Так. Давайте все заново. О! А, блядь, це ж були ці двері, сука. Тут ми ключик подобрали тоді. Вроді там, де чувак без голови, вроді там треба було відкрити щось. Хоча там. А вроді там двері хіба були? Ні. І там ніхера не було. Ну, ось до двері, ось до там чувак без голови, тут просто тупік. Нахера тут ще щось треба, да? Ось до він тут орав, лежав, стонав, умирав. Ну, блядь, все. В принципі, нічого такого цікавого нема. Блядь, а куди, а куди йти вообще? Ви хоч знаєте? Ні, я от чесно не знаю, я без поняття. Ну давайте. Тут вроді стаміна якась є, да, вроді, що, тобто витримка персонажа, коли він багато біжить, то він, наверное, сповільнюється. Наверно, така тема є, бо я щось замітив, що мій персонаж сповільнився. Тут постійно будуть по табличкам, якийсь желудок, тут хтось ригає, непонятно ніхера, знаєте. Давайте заново обойду двері, які тут були. Ну тут ми були, тут ми записку забрали, і більш нічого цікавого тут не було. Може тут якісь є замки, а це відкрити можна? Ні, ніхера. Тут представте, скільки замків, да, все. Тут, якщо пооткривати, то реально можна щось знайти, але навряд чи щось корисне ми знайдемо для проходження гри. В принципі, для того вони і закриті. Так, давайте.
Давайте на старт повернемось, подивлюсь, що тут є. З всього, що ми собрали. Так, сральник. Сральнику ніхера цікавого не було. Може, я тут якийсь ключик теж пропустив. Буває таке все інколи, що щось таке пропускається. То я все заново зараз подивлюся, що може пропустив десь. Бо таке реально можливо. Так. Ну не знаю, тут записка просто була, то навряд чи щось би тут закинув на цьому біомусорнику. Ну, в принципі, обичний мусорник. Не знаю, не знайшов поки нічого. Давайте далі подивимося. Оттуда ми прийшли десь. А, не отсюда. Ми отсюда прийшли. Там просто ми одразу на напис появилися, я такий аж здивувався, охерел. Так. Тут вроді ключик був, да? Ну, я не пам'ятаю точно. Тут якісь прищі всякі, да, оця херта. В принципі, я нічого тут не нахожу. Отут, як нас зустрів ще скрімер, да, what are you doing here? Нічого корисного тут ніхер не було. Так, отсюда, в принципі, ми прийшли. А що мені взагалі робити треба? Може, це виход взагалі? Просто текстурочні двері без якоїсь користі. Ніхера немає, друзі. Ніхера просто. Що? От... А, відкрили! Не забувай зберігатися, якщо ти повернешся, коли ти помреш. Ахуєть, тут ще й померти можна. Ну, хоча це хорор, так і должно бути запрограммировано, що тут нас хтось буде херачить просто. Так. Фух, нова загрузка. Так, вже сімнадцять відос, сімнадцять хвилин відос іде, ніхера собі, да? Так, слухайте, тут у нас записки сразу закинуто, то давайте, коротше, я продовжу гру в наступній частині, то що у мене вже пам'ять закінчена, там десять гігов свободної пам'яті, тому треба буде другу частину навіть поділити їх на коротше, до Dental, Mental, Dental, Clean, Clint, не їбу, що написано, Clinic, а, Dental Clinic, якась стоматологічна чи що, ніхуя не розумію. Ну ладно, давайте продовжу в наступній частині, то що у мене, як сказав, у мене вільної пам'яті мало, тому треба поділити буде відос на два. А так, то поки що з вами я прощаюся. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока!